Привіт, мої прекрасні любі друзі! Стоп! Що? Ви сказали, що ви хочете все знати про країни і про нашу рідну земельку? То представляємо вам великий ілюстрований атлас світу. Так книжка називається, а по скороченому ВІАС. В цій книжці ви зможете дізнатися все про країни, яка у них площа, яке населення, яке там національне блюдо і тварини, і багато-багато іншого. Завдяки цієї книжки ви зможете подорожувати по всьому світі, ну, по нашій прекрасній земельці. І ще тут є ще таких два глобуса, які вам можуть теж допомогти з цим. То от, на цьому ми закінчили про землю. Стоп! Ви ще й хочете про космос? Ах, то представляємо вам іще одну книжечку про космос. Енциклопедія космосу. Тут ви можете все дізнатися про галактики, планети, супутники і малі тіла. Скорочено буде там ЕК. У цій книжці ви зможете усе дізнатися про космос і про ракети навіть, і про всякі різні такі винаходи, які зробили учені і пустили в космос, щоб досліджувати всякі планети, і різні зірки, і галактики, і малі тіла, навіть супутники і спутники. То от, ось на цьому у нас усе прекрасно вийшло це відео. І це тут мій вірний телескоп, який мені допомагає, і ще два чудика. То от, ставте лайки і підписуйтеся. Негайно.
Що ви бачите перед собою? Це просто скарб, це наш український скарб. Обожнюю цю книгу, ви тільки погляньте, яка вона стильна. Глянувши на обкладинку, вона автоматично манить вас. 95 сторінок, які автоматично змінять ваше життя. Книга з креативною назвою «Я ось така, яка вже є». Ви уявляєте, в ній можна навіть писати. У ній є багато тестів і порад. А саме головне, що ця книга українського видавництва. Рекомендую.
Чи часто ви чуєте від своїх батьків: "Прочитай хоча б одну книжку за літо"? І в нас в голові нудно, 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 нудно. Але є вихід. Якщо ви любите Майнкрафт, то ця книжка для вас. То рекомендую вам оцю книжку. Вона цікава, там є цікаві факти. І якщо ви хоч маєте ремонт в кімнаті, там ви можете зробити новий інтер'єр. Там є 12 сторінок наклейок. Ця книжка недорога. Рекомендую. І там тільки 32 сторінки.